Доброго вечора, ми з України, з вами Deviant, мене звати Вова, і я хочу спробувати для себе новий формат відео, і це реакції. А розпочнемо ми з представника Moldova, Pasha Parfeni. Він буде представляти Moldova на Євробаченні дві тисячі двадцять три у Ліверпулі. Я вже прослухав шматочок і хочу послухати ще раз. Уже повністю, уже дізнатися, який взагалі мотив у пісні. Поїхали? Так, ну що ж. Дуже люблю такі мотиви.
Codrule cu frunză deasă, cred că mi-am găsit mireasă.
Ух ти!
Nistrule cu apă lină, m-am pierdut și ea-i de vină.
Це так і круто. Я люблю такий стиль.
I-am cântat eu doine multe până am vrut să mă sărute ea.
Це дуже круто.
Păi am cântat-o, am dansat-o, în tot felul răsfățat-o.
Естетично.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Я хочу звук додати. Мама рідна. Мені здається, ця пісня потрапить в топ десять. В навушниках це... Це магія.
I-am promis miresii mele nuntă sub un cer cu stele.
Обалдеть просто.
I-am dat în a șaptea seară un inel cu piatră rară. Soarele și luna,
Soarele și luna,
nopțile cu luna,
nopțile cu luna.
Оце поєднання.
Soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Я хочу це вже почути. Я вже хочу почути живий виступ е- там. Не дай Бог її не пропустять у фінал.
I-am promis miresii mele nuntă sub un cer cu stele. I-am dat în
У нього дуже гарний голос. Такий крутий діапазон.
un inel cu piatră rară. Soarele și luna,
Та дівчина нагадує мені Соню Кей.
Și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Блін, та пісня точно піде мені в плейлист.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
І все, та? А, це у нас кінець. Хм. Е, ви знаєте, це, як на мене, досить цікаве поєднання е, в стилю от, взяти Онука, то що в такому стилі виконує пісні. М, Мені зараз соромно, що я так от позабував, але от кому цікаво, я фанат е, такої етнічної музики, тобто для мене яскраві представники такого стилю це Онука, це Дахабраха, Dakh Daughters, е, Катя Чілі, як... Так, Катя Чілі, е, Руслана, якщо говорити про її перший альбом, е, ну, взагалі, перші два альбома, е, Аліна Паш. І ще хтось, здається, виконував такі пісні. Ну, Фолькстронік, етнофолк. А, Гоа, Go-A, вибачаюсь. Про них взагалі гріх не згадати, тому що е, пісня «Шум», «Калина», «Жаль мені на». Е, це також хітові феномени е, такого жанру. І буде дуже круто, якщо українські виконавці будуть розвивати такий стиль, тому що е, це наше минуле, це наш формат, особливо от брати е, національні інструменти, а так це все поєднати і буде пум, вибух мозку. Е, от, якщо говорити про цю пісню, я думаю, вона увійде сто відсотків у топ десять. Ну, я так сподіваюся, якщо говорити про глядацьке голосування, про журі я не знаю, вони взагалі е, дуже сильно люблять відрізнятися від е, глядачів. І, як на мене, це буде дуже тупо прогавити отаке. Е, ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалася реакція, і пишіть взагалі, як вам. Можливо, буду продовжувати реагувати, коментувати різні пісні. І сподіваюся, вже також побачити е, саме Євробачення, можливо, навіть вийду в прямий ефір, е, якщо буде така можливість. А на, наразі все. Е, все буде Україна. Гарного дня.